В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє свято, яке називаємо введенням в храм Пресвятої Богородиці, спонукає нас замислитись над таким самим поняттям, як храм. Що це таке і що значить воно для нас в Новому Завіті? Про значення храму в Старому Завіті ми чули з вами певне таке пояснення от якихось моментів із послання до євреїв, уривок з якого якраз ми зараз з вами чули перед Євангелієм, де апостол пояснював, як влаштований храм, і згадував святеє святих, як саму таку дальню і сокровенну частину Єрусалимського храму, а спочатку до того, як він став Єрусалимським, це був переносний похідний храм, який супроводжував народ ізраїльський під час виходу із Єгипту і мандрів по пустелі впродовж сорока років, потім в різних частинах Святої Землі стояла скинія в Шило, в Силомі стояла вона, потім врешті-решт, після Давида вже при Соломоні було побудовано постійне місце для вже не скинії мандрівної, а постійно, постійного святилища, яке назвали храмом. І ось в тому світі, де проповідувалося християнство, в ранній, в, в ранній церкві, люди словом храм називали або той храм, от, в який ходив Спаситель, храм Єрусалимський, і той храм дуже скоро був зруйнований. В сімдесятому році нашої ери римляни зруйнували Єрусалимський храм, і до сьогодні він не відновлений, його немає. Крім того, словом храм називали різні язичницькі храми, храми посвячені різним ідолам, язичницьким богам. Християни свої молитовні місця храмами якраз не називали. Не називали, тому що саме слово «храм» мало дуже стійку таку асоціацію саме з язичницькими культами. Адже вони жили в світі, де тут і там дуже багато, в кожному місті було різних, різним богам присвячених різних дуже красивих архітектурних храмів. І коли сьогодні ми відвідуємо Грецію чи от античні міста, то часто люди із захопленням дивляться на ту таку витончену архітектуру тих храмів. Для ранньої церкви це все було язичництво, і воно, власне, так і було. І самим словом «храм» вони не називали якусь споруду. Єрусалимський храм, який Господь попустив, щоб він був зруйнований. Чому?
Чому так сталося? Господь Ісус Христос про це попереджав, що не залишиться камня на камні в цьому, на цьому місці. Не тому, що це було неугодно Богові, адже сам Бог заповідав спочатку, спочатку при Мойсеї, а потім пізніше, коли будував Соломон, далі через пророків, цей храм будувався, потім руйнувався під час Вавилонського полону, знову відбудовувався, потім знову був зруйнований. Спаситель його відвідував, апостоли, як ми читаємо в діяннях, його теж відвідували, там молилися. Перші християни там збиралися в одному з притворів того храму Єрусалимського. Але врешті-решт він був зруйнований. Тому що, що означає собою храм, що він уособлював собою? І саме те святеє святих як центральна частина, як суть того храму. Уособлювано собою, перш за все, важливу річ – те, що Бог є посеред свого народу. Храм – це означав Божу присутність, що Бог, попри нашу людську гріховність, попри нашу часто людську невірність до того завіту, який ми укладаємо, до тих слів, які ми обіцяємо, чи то Богові, чи то один одному. Попри ось все це, Бог не перестає піклуватися, не перестає любити свій народ і бути посеред нього, бути присутнім завжди посеред свого народу. Ось цю Божу присутність, Божу славу, яка є не тому, що ми її заслужили, а тому, що Бог нас полюбив. Оце означав Єрусалимський храм. Туди можна було будь-який час прийти, принести Богові жертви, попросити про прощення гріхів або подякувати Богові, що не менш важливо, подячні жертву принести, побути там, святкувати свято певне і так далі. І от коли прийшов Спаситель, сам Спаситель проповідував, що, власне, ми можемо сказати, що він, він особисто, він і є той храм, в тому сенсі, що Бог відвідав свій народ, коли прийшов Син Божий в тілі. Те, що уособлював собою храм, присутність Божу посеред народу, саме цим ще в більшою мірою став Христос. Адже сам Бог посеред свого народу. Христос є посеред нас. І тепер давайте згадаємо, що апостоли говорять нам в Новому Завіті, де вони говорять про храм, коли говорять про християнство, про християн. Саме говорять про наші тіла. Апостол Павло наголошує на тому, що наші з вами тіла, тіла людські, покликані стати храмом Святого Духа, щоб Бог жив в нас, щоб в нас йому знайшлося місце, як скинія, де прихилити голову, де можна буде перебувати.
Апостол Павло закликає, щоб ми з вами, християни, ставали тими живими каменями, із яких буде будуватися Божий храм. Храм Божий свята, цей храм ви, наголошує апостол. Ви прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі. Ось таким є наше покликання. Пресвята Діва Марія, вона сповнила собою це, тому що, ну, по-перше, бо вона сама стала храмом, тобто притулком для Сина Божого в той час, коли вона була вагітна ним до його народження, від Благовіщення і до Різдва. Вона сама носила його в собі. Але чому це стало можливо, така фізична її здатність вмістити в себе втілене Слово Боже? Тому що, перш за все, своєю чистотою душі вона дала місце Духу Святому перебувати в ній. І ось такою, як була Матір Божа, якби сама ставши святим святих, такими з вами всі ми покликані бути, без винятку, всі, щоби кожен із нас ставав, наближаючись до Бога, чистим і святим, відкриваючи Богові свої серця, пускаючи Його в своє життя, в свою буденність, повсякденність, в свою наповненість певними клопотами, роботою, певними обтяженнями, обтяженнями, сімейними, певними теж цими всіми, що у нас буває, що все, що потрібно робити, і так далі. Тобто, що би ми не робили, чим би ми не займалися, від своїх робот, сімей, відпочинку, певних дорог і так далі, не тільки тут в церкві, ми покликані бути тими, де буде жити Святий Дух, бути храмами Святого Духа.